Ну, усі знають, да, що в країнах Європи питання безпекового простору і доступу до безпекових послуг – це одне з головних напрямків, яке стоїть. Наприклад, там в Польщі кількість добровольців налічує 600 тисяч чоловік. В Австрії ми маємо інформацію 700 тисяч. В Німеччині 1 200 000 добровольців. Я скажу навіть більше. Більшість надзвичайних подій, скажімо, немасштабних, в цих країнах, в європейських країнах, ліквідовуються силами саме добровольців. Якщо взяти Україну, наприклад, то структура ДСНС на сьогодні є найчисельніша серед аналогічних структур в усіх країнах Європи. І ми маємо 903 підрозділи ДСНС і 76 тисяч особового складу. Водночас ми маємо найменшу кількість добровольців, лише 7 тисяч на всю Україну. З огляду на це, не випадково постає питання розвитку цього руху для того, щоб ми змогли реалізувати концепцію, яка передбачає 20-хвилинне надання допомоги. Тобто, якщо виникає надзвичайна подія, поставлено завдання таке, щоб ми завдяки створеним підрозділам на місцях змогли реалізувати концепцію доїзду за 20 хвилин на місце надзвичайної події. На сьогодні, на жаль, ви знаєте, є населені пункти, до яких нам їхати 40 хвилин і навіть 50. Ви розумієте, що там за цей час вже нічого не залишиться. За статистикою ми маємо, людина повинна отримати допомогу, якщо вона знаходиться в палаючому приміщенні, впродовж 10 хвилин. Після цього шанси на її порятунок зменшуються, ну, фактично з кожною хвилиною, там вже катастрофічно. Якщо ми за 20 хвилин не почали ліквідацію пожежі будівлі, то врятувати цю будівлю швидше за все нам не вдасться. Знов таки це статистика. Тому і стоїть питання, що впродовж 20 хвилин на місце повинен почати працювати якийсь пожежний підрозділ. На сьогодні ми маємо 43 підрозділи добровільної пожежної охорони. Ну, я так на загал кажу добровільної пожежної охорони, щоб вам було зрозуміло. Хоча вона поділяється на декілька напрямків. По-перше, це місцева пожежна команда, це люди, які знаходяться на утриманні громади. Їх може бути різна кількість, але зазвичай щонайменше 5-7 осіб. Другий напрямок, це другий підрозділ, це добровільні пожежні команди.
Вони частково фінансуються громадою, і більшість з них добровольці, але є люди, які пройшли відповідне навчання, можуть працювати на техніці, і ці підрозділи також мають техніку. Є також добровільні пожежні дружини. Це добровольці, які виконують широкий спектр завдань, але зазвичай серед обладнання, спорядження мають лише шанцевий інструмент та вогнегасники, можливо, мотопомпу. На сьогодні, я вже повторюсь, у нас 43 підрозділи, з них 37 місцевих пожежних команд і 6 добровільних пожежних команд. Які завдання на сьогодні ми ставимо? Зазвичай всі кажуть, що добровольці – це в першу чергу люди, які реагують на пожежі. Насправді ні. На сьогодні ми вже маємо приклади широкого застосування сил на території громад. Вони виїжджають на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, вони виїжджають на ліквідацію наслідків стихійних лих, наприклад, впало десь дерево, його прибрати треба з дороги, витягують автомобілі під час заметів, допомагають громадам розчищати дороги, утримувати проїзди, надають медичну допомогу. На сьогодні ми хотілося б реалізувати таким чином, побудувати свою роботу, щоб ці підрозділи отримували найкраще обладнання, спорядження. Тому що, зрозуміло, техніка, яку вони мають, вона може реалізувати певні завдання, але хотілося, щоб вони мали щонайменше комплектацію, яку достатньо для того, щоб виконувати широкий спектр завдань. Як створюються ці підрозділи? Створюються вони на території громади рішенням органу місцевого самоврядування. Громада вирішила створити, на сесії вони вирішують це питання, приймають, <clears throat> затверджують положення, в якому вони визначаються, який підрозділ буде. Чи це буде місцева пожежна команда або добровільна пожежна команда. І, відповідно, приймають положення. Це положення проходить погодження в нашому підрозділі. Після цього визначається місце розташування. Люди, яких вони підібрали, проходять відповідне навчання, медичну підготовку, проходять, отримують страхування і починають працювати. Крім завдань з реагування, я хотів наголосити, що ліквідація надзвичайної події починається з запобігання, з попередження. На сьогодні ми маємо 326 пожеж в області. А матеріальні збитки, завдані цими пожежами, складають тільки прямі 31 мільйон 952 тисячі. Побічні понад 97 мільйонів. Що стосується Загибелі. Ми маємо 18 осіб, які загинули на пожежах, 18 осіб, що були травмовані, з них одна дитина. Відповідно, для того, щоб запобігти пожежам, треба проводити необхідну широку роботу по попередженню, по запобіганню. І тут добровольці мають відіграти, ну, на мій погляд, вирішальне значення, адже вони краще знають своїх громадян, з якими вони щоденно спілкуються. Вони мають певний авторитет, до них дослухаються. Що вони можуть робити? Вони можуть проводити рейди, вони можуть проводити заходи спільно з дружинами юних пожежних рятувальників, адже зараз знов-таки це паралельно розвивається рух дружин юних пожежних рятувальників при школах, класи безпеки при школах створюються. Це все основа, навколо якої будується система цивільного захисту на низовому рівні, на рівні територіальних громад. Я хочу привести декілька прикладів активної, успішної роботи добровольців, щоб це не було там, скажімо, абстрактно. Наприклад, у селі Бузівка Жашківської територіальної громади є добровільна пожежна команда, яка ну, фактично не фінансується дуже сильно, але вона настільки розвинута, що, до речі, запрошую всіх поїхати туди, хто хоче зробити гарний сюжет. Вони реагують фактично 2-3 хвилини і на місце прибуває перший доброволець. А виїзд пожежного підрозділу, це перевірялося, виїжджав на місце, ми засікали навіть час. Вони впродовж 5 хвилин виїжджають після отримання сигналу про тривога. Є у нас, це я казав про добровільну пожежну команду, і ще одна добровільна пожежна команда поруч з нами є. Це команда з Благодатного Золотоніської територіальної громади. Скажімо, вони ще рік не існують, їх створили, ще й року немає. Але вони вже ліквідували більше 50 пожеж. Вони вже встигли надати медичну допомогу, вони вже встигли ліквідувати наслідки ДТП. Вони, ну, кількість пожеж, от за цей період, що вони існують, кількість пожеж на території громади вдалося зменшити вдвічі. Це, я думаю, що, ну, вагомий фактор, хоча б навіть не на це подивитися. Дуже багато голів територіальних громад кажуть, та там дуже складно створити, це довгий шлях, там документи, люди, все інше. Де ми знайдемо людей, особливо дуже часто зараз кажуть, не вистачає чоловіків, мобілізація, таке інше. Стосовно чоловіків мобілізації, хочу навести приклад. В Золотоноші з 43-го року минулого сторіччя по 53-й існувала пожежна команда суто жіноча.
Начальник команди була жінка, водії жінки, пожежні жінки. Такі самі, але трохи розбавлені дітьми, існували підрозділи в Тальному і в Смілі. Тобто ми дуже багато кажемо про гендерну рівність, але чомусь багато людей вважають, що це стосується лише просування по кар'єрній якійсь драбині. Все. Але ось вам приклад, як ми можемо залучити жіноцтво до активної роботи. І ми маємо приклад в Буках, є добровільна пожежна команда жіноча, яка займається активною профілактичною роботою. Взагалі Буки я хотів би відзначити як такий осередок, в якому розвивається кілька напрямків. Зараз там створюється місцева пожежна команда, вже існує добровільна пожежна команда і є добровільна пожежна дружина. Тобто всі напрямки є на території однієї громади. Тому знов-таки запрошую її відвідати для того, щоб краще визначитися, як це їм вдається. І на наступний рік, на цей рік, на зарплату громада виділила понад 1 мільйон гривень. Щоб ви просто розуміли, на зарплату своїм добровольцям. Дуже важливий фактор в розвитку добровольчого руху є міжнародна діяльність. Хочу сказати, наголосити, що в тісній взаємодії з обласною військовою адміністрацією вдалося провести роботу стосовно взаємодії із керівників громад, із благодійними волонтерськими організаціями, а також вивести їх на участь в фонді міжнародної солідарності в Україні в рамках програми ЮЛІТ через міжнародну організацію ЮЛІТ, яка співфінансується польським урядом і американським посольством. Нам вдалося реалізувати декілька програм. Знов таки, суто приклади, не буду вам воду розповідати. Будищанська і Золотоніська територіальні громади. Вони стали учасниками проєкту «Вогнеборці», вдосконалення цивільного захисту на території, значить, громад. І в результаті були створені два підрозділи. Люди, яких вони підібрали в рамках цього проєкту, пройшли навчання, отримали комплекти бойового одягу. І 24 добровольці, до речі, знов-таки, вони пройшли медичну підготовку, отримали комплекти медичного обладнання, серед якого було, до речі, і дефібрилятори. І завдяки цій медичній підготовці, я вже казав про Благодатне, люди, які пройшли підготовку, змогли врятувати життя дитині, яка наштрикнулася на прут металевий. Під час ліквідації надзвичайної події сталася ще додатково паралельна і необхідність надати медичну допомогу, і вони зробили все фахово, передали дитину до обласної лікарні, і з нею все гаразд на сьогодні.
Значить, якщо вже казав про медичну підготовку, її також пройшли, крім Благодатного, також Будище і Мліїв, які також отримали такі сумки медичні, і люди зараз працюють з маючи відповідну підготовку. Було реалізовано програму навчальну. Знов таки Будищанська громада отримала 3D-окуляри для школи. І ви вже знаєте, бачили, десь зараз дуже багато показують, як люди ходять просто по вулиці в цих окулярах, незрозуміло. А от такі самі окуляри вони отримали, зараз їх використовують для того, щоб діти навчалися правилам дій під час ліквідації надзвичайної події, а також користування первинними засобами пожежогасіння. Мліївська та Маньківська територіальні громади взяли участь в ще одному проєкті міжнародному – вдосконалення цивільного захисту. І обидві громади пройшли, скажімо так, попередні відбіри. Тепер ми чекаємо на старт цієї програми для того, щоб потрапити у фінал і, врешті-решт, створити ще два підрозділи. У Катеринопілі для МПК вдалося із-за кордону отримати потужний пожежний автомобіль «Мерседес». Пробіг 6 тисяч, щоб ви розуміли. Він повністю укомплектований обладнанням, спорядженням. І на сьогодні, ну, скажімо, він один із найкращих, які взагалі є на території області, навіть враховуючи наші підрозділи. Дуже багато проєктів вдається реалізувати саме через міжнародні контакти. Різні напрямки. Хтось виходить на волонтерів, хтось виходить родинні зв'язки через людей, які виїхали раніше, зараз знаходяться за кордоном, через діаспору і інші громадські організації. Але я хочу наголосити, що на цьому дуже багато проєктів вдається запустити і реалізувати. Один із крайніх проєктів вдалося реалізувати через обласну військову адміністрацію і волонтерський фонд, і Черкаський район отримав 250 вогнегасників безкоштовно. Тепер, щодо перспектив. В цьому році ми плануємо відкрити ще 4 підрозділи місцевої пожежної команди або добровільні пожежні команди. Зараз ідуть роботи по підготовці приміщень, по навчанню людей, які будуть виконувати ці функції. Але ми не стоїмо на місці. Якщо взяти загальний, є проект такий «Я доброволець», його зараз реалізує Львівський інститут цивільного захисту, Державний університет безпеки життєдіяльності. Він передбачає застосунок, який люди можуть поставити собі на смартфон і Активні люди можуть отримати інформацію. Наприклад, сталася надзвичайна подія десь в населеному пункті і потрібен, наприклад, медик. Медик, який зареєструвався в цьому застосунку, отримує інформацію про те, що потрібні допомога медика. І він приїжджає на місце, де буде визначена геолокація і приміщення. Так само стосується, наприклад, потрібен електрик, потрібен там людина з бензопилкою, або потрібен вантажний автомобіль. Вся ця інформація буде надходити до людей, які зареєструються в цьому застосунку і будуть готові надати допомогу, прибути на місце. Не сидять без діла і в нашому Черкаському інституті пожежної безпеки. Зараз там працюють над знов-таки застосунком, який дозволить будь-якій людині миттєво визначити своє місце перебування і передати його до найближчого пожежно-рятувального підрозділу. Це буде добровольний підрозділ, якщо він ближче, або до підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. І знов-таки він може позначити, яка необхідна йому допомога буде. Цей застосунок також передбачає створення, нанесення на мапу, людина зможе відкрити, і навіть якщо він знаходиться і не може зв'язатися, він зможе, завантаживши цю карту, отримати інформацію, де він знаходиться, де найближчі підрозділи, для того, щоб безпосередньо надати і отримати допомогу. Скажімо, це основні напрямки, які хотів вам розповісти про розвиток добровільного руху. І наостанок запрошую вас на прес-тур, поїхати, побачити і відчути різницю між Центром безпеки громадян, між місцевою пожежною командою, добровільною пожежною командою, добровільною пожежною дружиною. І наголосив на тому, що у нас є сайт на Фейсбуці «Добровольці Черкащини», де постійно публікується інформація. Ми здійснюємо інформаційний супровід та висвітлення основних напрямків діяльності добровольчого руху. Ми розповідаємо про цікавих людей, про те, що відбувається в цьому напрямку на території області.